Бажаю міцного! Друзі, хотів трохи прокоментувати ту істерію, яка зараз відбувається в соціальних мережах щодо висловлювань Дональда Трампа про політичну та воєнну ситуацію в Україні. Зараз дуже багато активізувалось провладних ботів, які розповідають нам усім в соціальних мережах, що нас буцімто злили, що Дональд Трамп – мерзотник, який продався Росії і так далі. Але, друзі, по-перше, чомусь ніхто з них не говорить про те, що близько 350 мільярдів доларів було передано Україні урядом США. І чомусь ніхто не підіймає питання про те, а куди саме поділися ці кошти. Також те, що Трамп хоче знайти винуватих за розкрадання коштів американських платників податків, про це теж всі мовчать. Тому що це і є провладні боти, які будуть робити все, щоб приховати злочини влади, влади мародерів та корупціонерів. Але, друзі, за розкрадання коштів американського народу все ж таки комусь прийдеться відповісти. Наші провладні мародери та корупціонери залізли у чужу і дуже небезпечну кишеню. І думають, що їм все зійде з рук. А також вони думають, що війна всі їхні злочини їм спише. Але цього точно не буде. Друзі, в Америці таке законодавство, що якщо вони щось фінансують, то контролювати витрати та звітувати перед народом має уряд США. Або, як в даному випадку, питання в площині зовнішньої політики, тому контроль і відповідальність покладено на главу держави, тобто на Дональда Трампа. А він точно не зрадить своїх виборців, як це постійно відбувається у нас в Україні. Та буде контролювати проведення аудиту та притягнення до кримінальної відповідальності тих осіб, які використали довіру американського народу та заволоділи їхніми коштами. Так що, друзі, далі буде. Мародери, корупціонери та дотичні до них особи мають сидіти у в'язниці, а також бути визнані усім цивілізованим світом як злочинці та мародери. Ну і насамкінець, Дональд Трамп озвучив питання, які, по суті, у нас, у українців, усіх на вустах. Всі хотять закінчення війни, окрім влади корупціонерів та мародерів, які на війні не воюють, а лише використовують війну для власного збагачення, а владні повноваження для розграбування України. Друзі, а ви бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!